Діти, доброго ранку! Доброго ранку, доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай топають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго ранку, доброго дня бажаю вам я. Йшла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скриньці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Діти, весну після холодної зими ждуть всі: дерева, пташки, квіти, дорослі. І дуже люблять весну діти. Весною сонечко піднімається високо і дарує нам своє тепло і ласку. Давайте і ми з вами зараз піднімемо руки вгору і від сонечка заберемо тепло і ласку. Молодці, молодці, діти. Дуже люблять весну за її тепло, за ласку і співають багато пісеньок і проговарюють заклички. Давайте зараз ми послухаємо одну із закличок. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки. А зараз, діти, давайте з вами згадаємо, яку рослину названо сонячниковим іменем. Так, вірно, молодці, це соняшник. Подивіться, який він гарний. В нього лепесточки похожі на промінці сонечка. А тепер згадайте, яку комашку названо сонечковим іменем. Дійсно, це жук, сонечко-жук. Ось він який гарний. Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, а з мизинчика злетіло. А зараз, діти, я вам розповім іще про сонечко. Я, маленьке сонечко, прокидаюся, умиваюся, розчісую свої промінці і піднімаюся високо в небо. Я дарую своє тепло всім квітам, деревам, річкам, озерам, полям, травиці і всім-всім людям. Ось таке я ласкаве, добре сонце. Ми ще з вами послухаємо пісеньку про весну.
Тепле сонечко вітає небо синю глибину. Ми Співаночки співає, ми запрошуємо весну. Перші проліски біліють на галявках лісових, і листочки зеленіють на деревцях молодих. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти, весно, ой, ти, весно.
Діти, а вам сподобалась наша розмова про весну? Ви сьогодні узнали про сонечко, яке воно гарне, тепле, про таку красиву весну. Ви мені, будь ласка, намалюйте сонечко і намалюйте весну. На сьогодні все. Дякую вам за увагу.